I have just returned from Antarctica.
Парадоксальна ситуація складається у світі. У той час, як президент України повідомляє про ризики настання Третьої світової війни, якщо США та Китай не вгамують Росію, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш зустрічається з пінгвінами в Антарктиці і повідомляє наступне. Біорізноманіття має важливе значення для виживання людини, але в Антарктиді і в усьому світі флора і фауна знаходяться під загрозою кліматичної кризи. Ми повинні захистити наш спільний дім заради планети та поколінь, які прийдуть після нас. Тож, Антоніо, коли наступного разу ти будеш зустрічатися з австралійськими кенгуру, будь ласка, передай привіт їм і від нас. Не забудь це зробити.
I have just returned from Antarctica, the sleeping giant. A giant being awoken by climate chaos. Together.
Ukraine today in the center of these global risks of the Third World War. And I really think that Russia will push and until the United States and China together will tell them very, very seriously to go out of the territory.